Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у четвер 8 травня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. У Львові день мине під щільним покривом хмар, які залишатимуться на небі від ранку до вечора. Температура вдень сягне 11 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 вище нуля. Опадів не прогнозується. У Луцьку хмари триматимуться над містом увесь день. Повітря прогріється до 11 градусів у день, а в нічну пору охолоне до 2 градусів тепла. Атмосфера залишатиметься сухою. У Тернополі переважатиме сіра хмарність. Удень можливий короткий дрібний дощ, який припиниться ще до вечора. Температурний максимум становитиме 11 градусів, а вночі стовпчики термометрів покажуть близько 5 вище нуля. У Рівному протягом усього дня небо буде затягнуте хмарами. Опадів не очікується. Вдень повітря прогріється до 11 градусів, вночі охолоне до 2 градусів тепла. В Івано-Франківську сонячне світло навряд чи прориватиметься крізь хмари. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Максимальна температура вдень – 9 градусів тепла, а вночі – приблизно 5. В Ужгороді день пройде під суцільною хмарністю, однак без дощу. Термометри покажуть 14 градусів вдень та 8 градусів вище нуля вночі. У Мукачеві хмари залишатимуться над містом цілий день. Без опадів. Денна температура досягне 13 градусів тепла, нічна – близько 9. У Чернівцях з самого ранку і до вечора хмари не покидатимуть небо. Після обіду йтиме дрібний дощ, який до вечора може дещо посилитися. Максимальна температура вдень – 10 градусів, уночі – 7 вище нуля. У Хмельницькому хмарна картина триматиметься від ранку до ночі. Увечері можливий легкий дощ. Повітря вдень прогріється до 12 градусів, а вночі опуститься до 5. У Києві сірі хмари домінуватимуть на небі протягом усього дня. Без опадів. Температура повітря вдень – 13 градусів тепла, вночі – 6 вище нуля. У Фастові день мине під щільною хмарністю, з самого ранку і до вечора небо залишатиметься сірим. Температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а в нічну пору опуститься до 4 вище нуля. Опадів не прогнозується. У Білій Церкві сірі хмари затримаються над містом до завершення дня. Дощу не очікується. Вдень повітря прогріється до 15 градусів, а вночі – до близько 5 теплих. У Чернігові після ясної ночі ранок зустріне сірою хмарністю, яка залишатиметься над містом до вечора. Опади не передбачаються. Температура вдень сягне 12 градусів вище нуля, а вночі впаде до 3 теплих. У Ніжині від ранкових годин і до вечора домінуватимуть хмари.
Атмосфера залишиться сухою. Вдень стовпчики термометрів покажуть 11 градусів тепла, а вночі – 3 вище нуля. У Житомирі від ранку і до вечора небо буде суцільно вкрите хмарами. Дощу не очікується. Вдень температура сягне 12 градусів, уночі – 4 теплих. У Бердичеві погода залишатиметься стабільно хмарною протягом усього світлого дня. Без опадів. Вдень повітря прогріється до 13 градусів, а вночі охолоне до 4 вище нуля. У Сумах день пройде спокійно, від ранку і до самого вечора небо залишатиметься затягнутим сірими хмарами. Повітря вдень прогріється до 15 градусів тепла, а вночі охолоне до 6 вище нуля. Протягом доби – без дощу. У Конотопі зранку і до завершення дня збережеться рівномірна хмарність. Атмосфера буде сухою. Температура вдень коливатиметься в межах 13 градусів тепла, уночі – близько 5 теплих. У Вінниці небо з самого ранку щільно затягнеться хмарами, які залишатимуться над містом до вечора. Жодних опадів не передбачається. Стовпчики термометрів піднімуться вдень до 13 градусів, а в нічні години впадуть до 5 вище нуля. У Черкасах від ранкового світла й аж до вечірньої темряви триматиметься суцільна хмарність. Атмосфера залишатиметься сухою. Температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі – близько 8 вище нуля. У Кропивницькому ніч супроводжуватиметься невеликим дощем. Але вже з першими ранковими годинами небо проясниться, а день пройде без нових опадів. Повітря вдень прогріється до 18 градусів тепла, вночі температура сягне 9 вище нуля. У Знам'янці нічна злива буде нетривалою, невеликий дощ припиниться ще до світанку. Увесь день залишатиметься хмарним та без подальших опадів. Вдень очікується 16 градусів тепла, а вночі – 8 вище нуля. У Дніпрі день пройде під покровом суцільної хмарності. Ще до світанку на місто опуститься дощ, який супроводжуватиме ранок, однак ближче до обіду атмосферні явища вщухнуть. Денна температура підніметься до 18 градусів тепла, у нічні години повітря охолоне до 9 вище нуля. У Кривому Розі переважатиме похмура погода, тільки ближче до вечора можливе часткове прояснення. Нічний дощ поступово слабшатиме вранці, а до обіду опади і зовсім припиняться. Протягом дня стовпчики термометрів сягатимуть 18 градусів тепла, вночі буде близько 9 вище нуля. У Нікополі більшу частину доби небо залишатиметься затягнутим хмарами. Дощ очікується у темну пору доби, з пізнього вечора до самого ранку. Вдень буде сухо, а в другій половині дня можливе незначне прояснення. Повітря вдень прогріється до 18 градусів, уночі температура становитиме 11 градусів із позначкою плюс. У Павлограді протягом цілого дня небо залишатиметься сірим. У нічні години і вранці пройде рясний дощ, але з настанням дня опади припиняться, хоч і сонце не виглядатиме.
Денна температура становитиме 18 теплих градусів, уночі – приблизно 10 вище нуля. У Полтаві день обіцяє бути спокійним і прохолодним, протягом доби небо залишатиметься затягнутим хмарами, однак опадів не передбачається. Вдень температура повітря сягне 15 градусів із позначкою плюс, а вночі стовпчик термометра опуститься до 7 вище нуля. У Кременчуці небо весь день буде похмурим. Суттєвих змін у погоді не очікується, сухо і безвітряно. Повітря прогріється до 16 градусів тепла, у нічні години температура знизиться до 10 градусів вище нуля. У Запоріжжі ранковий дощ, що почнеться ще вночі, поступово стихне і до обіду зовсім припиниться. Протягом усього дня хмари залишатимуться над містом. Денна температура складе 17 градусів із плюсом, а вночі очікується до 11 вище нуля. В Одесі очікується переважно хмарна погода, хоча іноді сонце намагатиметься пробитися крізь хмари. Опадів не прогнозують. Удень температура досягне 17 теплих градусів, у нічну пору – близько 11 з позначкою плюс. В Ізмаїлі хмарність триматиметься від самого ранку і до вечора. Без опадів. Повітря вдень прогріється до 19 градусів тепла, вночі температура знизиться до 10 вище нуля. У Миколаєві день буде сірим і хмарним, без суттєвих змін у погодній картині. Опадів не передбачається. Температура вдень сягне 19 градусів із позначкою плюс, а вночі – 9 вище нуля. У Первомайську також переважатиме хмарна погода, але без дощу. Атмосфера залишиться стабільною протягом усього дня. Стовпчики термометра вдень піднімуться до 16 градусів тепла, уночі очікується до 9 з позначкою плюс. У Херсоні перша половина доби буде сірою та вологою після нічного дощу, який, за прогнозами, завершиться ще до світанку. Удень без опадів, а ближче до вечора хмари частково розсіються. Температура повітря вдень складе 19 градусів із плюсом, у нічні години – 10 вище нуля. У Сімферополі протягом усього дня домінуватимуть хмари. У денні години можливий дрібний дощ, який ближче до вечора припиниться. Температура повітря вдень підніметься до 19 градусів із позначкою плюс, а вночі знизиться до 11 вище нуля. У Харкові погода залишатиметься похмурою від самого ранку і до вечора. Дощу не прогнозується. Повітря прогріється до 17 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 9 вище нуля. У Донецьку хмари не залишатимуть неба впродовж дня. Майже до самого вечора йтиме дощ, який поступово вщухне. Денна температура становитиме 17 теплих градусів, а нічна – 11 із плюсом. У Краматорську день буде похмурим і дощовим.
Опади почнуться ще вночі і триватимуть майже до вечора, місцями можливий сильний дощ. Удень температура сягне 17 градусів із позначкою плюс, а вночі очікується до 10 вище нуля. У Сніжному хмарна картина не змінюватиметься впродовж усього дня. Зночі йтиме дощ, який припиниться лише ближче до вечора. Повітря прогріється до 17 градусів тепла, вночі температура становитиме 11 градусів із плюсом. У Луганську день розпочнеться під звуки сильного дощу, який йтиме вночі та зранку. Удень опади послабшають, а до вечора зовсім зникнуть. Хмарність утримається протягом усієї доби. Максимальна температура становитиме 17 градусів вище нуля, уночі – 10 із плюсом.